Добрий день, діти! Швидко промайнули осінні канікули, і шкільний дзвінок знову кличе нас до навчання. За традицією, урок інформатики ми розпочнемо із логічної розминки. Сьогодні я пропоную вам розгадати кілька загадок. Готові? Тоді слухайте уважно. Ось на нім комп'ютер пише і малює без зупинки найцікавіші картинки, а влаштовує цей хор чарівник наш монітор. Звісно ж, це монітор. Наступна загадка. Я не нишпорю в коморах, не ховаюся по норах, ковзаю по столу трішки, бо комп'ютерна я. Так, це мишка. Ще одна загадка. А, Б, В, Г, Д і кома вам чудово вже знайома така клавішна структура. Звісно ж, це правильно, клавіатура. І остання загадка. Якщо є складна робота, мусить бути лиш охота, бо зі мною буде толк, адже я, правильно, системний блок. Розгадуючи загадки, ми з вами отримали назви таких пристроїв: клавіатура, системний блок, миша, монітор. А тепер поміркуйте, що об'єднує всі ці пристрої? Клавіатура, монітор, миша, системний блок – це що? Так, це складові частини комп'ютера. Але, крім цих пристроїв, до комп'ютера можна приєднувати іще багато різноманітних пристроїв. Тож сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, які пристрої можна підключити до комп'ютера, за допомогою яких пристроїв зберігають відео та зображення, і що потрібно для перегляду відео або зображення на комп'ютері. Крім монітора, клавіатури і миші, до системного блока комп'ютера можна підключити інші пристрої. Згадайте, будь ласка, які комп'ютерні пристрої ви бачили у нашому комп'ютерному класі, або у вашій класній кімнаті, або у вас вдома. Пригадайте, як вони під'єднані до комп'ютера. Переконана, що вам вдалося згадати і принтер, і колонки. Можливо, хтось просто зараз користується навушниками, а хтось використовує мікрофон. Зазвичай всі ці пристрої під'єднують до системного блока за допомогою дротів. Запам'ятайте, що торкатися дротів і місця їх приєднання до комп'ютера не можна. Це може зашкодити вашому здоров'ю.
Але сьогодні також поширеними є і бездротові пристрої. Існують бездротові клавіатури, миші, принтери, навушники тощо. У цьому випадку зазвичай ці пристрої під'єднуються до комп'ютера за допомогою Wi-Fi. Сьогодні ми більш детально будемо говорити про ті пристрої, які використовують для роботи з відео і зображеннями. Передавати та зберігати зображення чарівної краси природи, подій, що відбулися, людей, тварин можна за допомогою фотоапаратів. Зберігати не лише зображення предметів і людей, а їхні рухи, звуки нам надають можливість такі пристрої, як відеокамера, веб-камера, ну і всім вам знайомі планшети та смартфони. Як же переглянути відеоізображення, якщо воно вже є на ваших гаджетах? У телефоні чи у планшеті зображення можна переглянути просто з екрану. Для того, щоб перейти до наступного зображення, достатньо просто провести пальчиком по екрану, так, начебто ви гортаєте сторінки книги. Зображення можна переглядати із екрану комп'ютера, але в цьому випадку вам доведеться скористатися комп'ютерною мишею. Зображенням ви побачите дві кнопочки. Якщо ви хочете перейти до наступного зображення, вам потрібно буде навести курсор миші ось на цю кнопочку і натиснути ліву клавішу миші. Якщо ж ви хочете повернутися до попереднього зображення, потрібно буде навести курсор на цю кнопочку і знову ж таки натиснути на ліву клавішу миші. Для перегляду відео і зображень існують спеціальні комп'ютерні програми. Це програми для роботи з фотографіями, а також різноманітні відеоплеєри. Втомилися? Тоді трошечки відпочинемо. Відійдіть від своїх комп'ютерів і виконайте веселу фізкульт-хвилинку.
Відпочили? Ну що ж, продовжуємо наш урок. А тепер поміркуйте, будь ласка, діти. Якщо, наприклад, вчитель на уроці хоче показати зображення або відео так, щоб його бачили всі учні в класі, навіть ті, хто сидить за останньою партою, що йому потрібно для цього використати? Так, тут потрібен або великий екран, або мультимедійна дошка, або смарт-дошка. Щоб показати малюнки, відео, тексти на великому екрані або на мультимедійній дошці, використовують такий пристрій, як проектор. Це ще один пристрій, який можна під'єднувати до комп'ютера. Ви всі чудово знаєте, що для того, щоб роздрукувати зображення або тексти, можна використати принтер. А що робити, якщо навпаки у нас є надруковане зображення, якась гарна фотографія або красива ілюстрація в книзі, а ми хочемо, щоб це зображення було в комп'ютері? Тоді нам в нагоді стане такий пристрій, як сканер. Сканер призначений для подання в комп'ютерному вигляді тексту або малюнків, які надруковані на папері. Для того, щоб ви краще запам'ятали все, про що я вам сьогодні розповідала, я пропоную вам виконати завдання пристрої та їхні назви. Посилання до цього завдання я залишу під відео. Коли ви наведете курсор миші на посилання і натиснете ліву клавішу миші, ви перейдете на сторінку завдання. І перед вами з'явиться така картинка, яку ви зараз бачите на екрані. В цьому завданні ви побачите розміщені в хаотичному порядку картки із зображеннями різноманітних пристроїв і картки із їхніми назвами. Вам потрібно з'єднати ці картки попарно. Для цього потрібно навести курсор миші на картку із назвою пристрою, затиснути ліву клавішу миші і перетягнути цю картку на картку із зображенням відповідним. Якщо ви з'єднаєте обидві картки правильно, то вони просто зникнуть з екрану. Це завдання досить просте, і я пропоную вам пограти в нього на швидкість. Можете виконувати його кілька разів.
Але перш ніж будете сідати за комп'ютер, згадайте правила поведінки біля комп'ютера. Пам'ятайте, що не можна сідати за комп'ютер з брудними або вологими руками. В жодному разі не торкайтеся проводів, розеток і роз'ємів. Коли будете сидіти за комп'ютером, спину тримайте рівно, ноги на підлозі і слідкуйте, щоб відстань від очей до екрану монітора була 50-60 см. Ваше домашнє завдання. У підручнику прочитати сторінки з 36 по 38. На 38 сторінці ви також знайдете опис того завдання, про яке я вам щойно розповідала. Виконайте його, будь ласка. Я вам дякую за увагу. До побачення, до наступного уроку.